Відзначення Дня ромів розпочали з виконання гімну України. Потім виконали гімн ромів. Далі учасники зійшли до Ужа, де дівчата пустили вінок у річку.
Ми це робимо кожен рік. Тепер наші роми не вдома. Ми хочемо, щоб ми були разом. Хочемо, щоб все було добре, щоб було мир на Україну.
Прийшов на відзначення Дня ромів вимушений переселенець з Донецької області Петро Портоненко.
Мы собрались сюда, потому что во всем мире сегодня вызначают, чтобы объявить о себе как национальность. Конечно, в этом году у нас не получилось объединиться со всеми странами, но понемножку мы объединяемся. Кстати, сегодня нас объединила страна Украина, и нас объединила. Мы здесь несколько, много переселенцев нас, много местных, и мы собраны, чтобы, чтобы показать мир, чтобы показать любовь, чтобы показать единство.
восьмого квітня щороку відзначають День ромів у всьому світі, розповів співорганізатор акції Мирослав Горват. За його словами, наразі в ромів є свій гімн, написаний на основі народної пісні «Джилем-джилем», а також прапор, верхня частина синя, нижня зелена, посередині колесо.
шістдесят один рік пройшло, як відзначаємо Міжнародний день ромів. Він був започаткований на передмісті Лондона ромською елітою, релігійною громадою. Сьогодні велика біда для нас, велика трагедія, що ми, як українці, в першу чергу, тут на батьківщині, тому що Україна – це наша батьківщина, переживаємо цей геноцид. Ми бачимо, що в Ірпіні, в Бучі, в інших українських містах. І сьогодні ми не святкуємо, сьогодні ми просто відзначаємо, співаємо «Джелем-джелем». Ми говоримо про себе, що ми є, і ми проживаємо на території України. І це наша спільна біда і спільна проблема. Ми сьогодні не маємо права, право ділитися на, на національності.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.
Слава Україні! Героям слава!